Дорогі друзі, для нас є великою радістю вітати вас. Наші вітання вам, педагогам, класним керівникам, усім тим, хто буде плекати стійкість у класах зі своїми учнями. Мета цієї програми – зміцнити роль класних керівників і показати, які є шляхи розвитку резилієнтності серед учнів. Мене звати Мар'яна Єсип. Разом з Олею Іваненко ми є тренерами програми «Резилієнтні класи» і за фахом ми є дитячими та дорослими психотерапевтами. І разом з вами ми проведемо це навчання. У цьому вступному відео ми хочемо коротко розказати вам про структуру програми «Резилієнтні класи» і представити, що ми розуміємо під плеканням стійкості у класах. У цій програмі ми представимо шість тем. У перших п'яти темах ви дізнаєтеся, як зміцнювати, як зміцнювати добрі стосунки у класах, як плекати цінності, які об'єднують клас, які корисні та ефективні дії впроваджувати в класах, яких навичок емоційної регуляції варто навчити учнів, які існують ефективні практики для плекання корисного мислення в учнів. В останньому відео ми представимо, які існують поширені труднощі у сфері психічного здоров'я учнів і шляхи допомоги учням в освітньому середовищі. Тож ласкаво запрошуємо вас до навчання.
Вітаю! Я називаюся Оля Іваненко, і ми разом з Мар'яною Єсем провадимо для вас цю програму. Провадимо цю програму для вас, дорогі вчителі, з думкою про дітей і з думкою про майбутнє України. У центрі цієї програми стоїть поняття стресостійкості, резильєнтності. Отож, давайте поглянемо на те, що воно означає. Отож, сама психологічна стійкість – це є певна особливість, спроможність проходити крізь життєві випробування, при цьому зберігаючи психічне здоров'я, вміння відновлювати його і також відновлювати свою особистісну цінність і соціальні зв'язки. Ми усі насправді народжуємося з цією здатністю, але вона, так як м'язи, потребує розвитку, потребує певних втручань, потребує певних зусиль. Стресостійкість має індивідуальний, а також національний вимір. Ми знаємо, що ми можемо плекати нашу стійкість самому індивідуально, а також розуміємо, що плекання стійкості у класах посприяє тому, що наш, наша нація стане стійкою, стане міцною і майбутнє нашої держави за нашими дітьми. Отож, якщо подивитися на те, якою є модель резильєнтності, то вона складається з декількох компонентів. Перший дуже цінний компонент резильєнтності, який є у центрі цієї моделі, це є цінності. Це є ті речі, згідно яких ми живемо своє життя. Це є наша внутрішня мелодія, згідно якої ми проживаємо наше життя. Тоді наступним важливим компонентом є наші ефективні дії. Це є певна наша активність, яка відбувається згідно наших цінностей. Корисне мислення є незамінним компонентом у формуванні стійкості, оскільки воно допомагає і вчить пересіювати думки і поглянути на них, наскільки вони є нам корисними чи некорисними. Також важливим моментом у плеканні резильєнтності є вміння прислухатися до своєї життєвої енергії і вміти регулювати її, а також розуміти свій емоційний стан. І дуже важливою частиною у плеканні резильєнтності є вміння бути в стосунках і вміння піклуватися про стосунки з іншими, оскільки плекати стресостійкість разом є набагато легше і набагато ефективніше. Отож, дорогі, запрошуємо до нашої програми.